Краси.
Бо мости – це важливо.
Мости – це важливо через річку Сейм. Тут йдеться про переправу біля населеного пункту Каріш. Якщо це правда, то угруповання ворога у Тьоткіна і у низці інших населених пунктів залишається просто відрізаними від основних. Перші два мости через річку Сейм ЗСУ вразили протягом двох останніх діб. При цьому міст у селі Глушкова було знищено повністю. В селі Званне переправа отримала значні ушкодження, але рухатися по ній неможливо. Знаєте, ще один-два удари хаймарсами, і вона буде так само зруйнована і не підлягатиме відновленню, доведеться будувати нову. Це ідеальна взагалі картина. Але чому вона є ідеальною? Яку одразу перевагу отримують українські сили у Курській області? Я вам не буду розповідати, тому що ви мені все одно не повірите, тому що, як сказала Олеся, я відповідаю у нас не за військову тематику, а за балачку.